Найчастіше сучасні гарнітури просто не вписуються в габарити квартири, залишаючи вільне місце, в яке нічого поставити вже не можна через маленьких розмірів порожні площі. Виручить в таких ситуаціях вбудована шафа-купе. Характерна особливість цього виду меблів – повне заповнення кута, який часто залишається незадіяним, а це вже недозволена розкіш для малогабаритної квартири. Компактність і зручність користування – ось головні переваги кутового шафи-купе в передпокої. Що потрібно знати, вибираючи цю конструкцію, плюси і мінуси. Основна перевага полягає в можливості покупки конструкції за потрібними вам розмірами. В цьому випадку виріб доведеться замовляти, ви можете заздалегідь визначити матеріали виготовлення, обробку фасаду з дзеркалом або без а також внутрішнє наповнення, кількість полиць, їх розташування, наявність ящиків, кошиків, вішалок. В результаті отримаєте шафа-купе повністю відповідної геометрії передпокою. Але тут же можна відзначити і мінус: підшукати в магазинах готову конструкцію з потрібними розмірами не так просто, а шафа на замовлення обійдеться дорожче, і все ж шафи-купе в передпокій користуються особливою популярністю, про що говорить різноманіття моделей, пропонованих компаніями-виробниками, різновиди, кутові шафи в передпокій. Існує кілька варіантів конструкцій, серед яких можна вибрати найбільш підходящу для конкретної передпокою. Трикутній фасад простягається від однієї стінки, тобто сторони кута, до іншої. Зустрічається нечасто, що пов'язано з потребою в порівняно великій площі для установки. П'ятистінні. У цих конструкціях задня стінка має кут 90 градусів, а боковини по відношенню до стіни розташовуються перпендикулярно. Подібні шафи цілком справедливо вважаються найбільш зручними, тому що внутрішній простір використовується більш раціонально, у вигляді трапеції. Теж зустрічається рідко і встановлюється в тих випадках, коли є можливість використовувати конструкцію як окремий предмет меблів. Це пов'язано з наявністю похилих бічних стінок, поставити що-небудь поруч буде досить важко. Образні. Тут одна частина довша в порівнянні з іншою. Радіусний – це шафи, у яких фасад має опуклу або увігнуту конфігурацію. Для такої конструкції знадобиться більше місця в порівнянні з попередніми варіантами, але зате радіусний шафа виглядає дуже виразно, особливо якщо господар будинку вважає за краще оформляти своє житло в стилі модерн, дизайнерське оформлення кутового шафи в передпокій. Меблі в цьому приміщенні повинна гармоніювати з прийнятим в квартирі або будинку стилі, але невеликі нюанси все ж є, оскільки передпокій має невелику площу, то основну увагу варто приділити комфорту і зручності користування шафою, пуфом, дзеркалом і стиль можна підкреслити покриттям підлоги, окремими елементами декору.
на яких необхідно зробити акцент, виділивши їх незвичайною формою або яскравим відтінком. Які особливості сучасних стиль кутового шафи-купе в передпокої класика? Тут передбачається масивний шафа, де висувні ящики і полки, за глухими дверцятами скління не підходить, контури геометрично правильні. До класицизму відносяться такі стилі, як бароко, ампір, що розрізняються лише типом і кількістю прикрас. До елементів декору відносяться фурнітура, молдинги і різьблення, класичний колір фасаду, натуральне дерево. Іноді можна зустріти моделі кутових шаф, де в обробці використовуються вставки з натуральної або штучної шкіри, кантрі і прованс. Зовні тут ті ж класичні моделі, але без прикрас із нальотом деякої грубуватості, панівні відтінки світлі, ніжно-рожевий, білий або блідо-зелений. Дзеркала з рамою у вигляді складного орнаменту недоречні, можна нанести на скло фасаду піскоструминні малюнки у вигляді орнаментів рослин, дуже красиво виглядає смальта. Також на тему фауни, модерн і конструктивізм. Стилі схожі один на одного, але в першому випадку обриси предметів і кутового шафи плавні, широко використовуються вигини, а в другому геометрично правильні. Виняток становлять радіусні конструкції. Обидва способи оформлення передпокою припускають використання модульної системи, де при необхідності можна змінити функціональність шафи або доповнити його, наприклад, антресолями. Особливості вбудованих кутових шаф купе в передпокій. Відмінною альтернативою корпусних конструкцій є вбудовані меблі. Це обумовлено досить великим набором її переваг, з'являється можливість поділу довгого коридору на зони. Вбудований кутовий шафа в передпокої займає небагато місця, що важливо для невеликих приміщень. У подібному довгій шафі, якщо передпокій витягнута, можуть вміститися не тільки одяг і взуття, але і більші предмети, велосипед, пилосос і т.п. Виробники пропонують безліч моделей, що розрізняються розмірами. Таким важливим параметром, як глибина від 40 см. Розміщення кутового шафи-купе в передпокої в залежності від її розміру. Якщо ви збираєтеся купувати готовий кутовий шафа-купе, то слід враховувати, що виробники роблять їх за стандартними розмірами, ширина фасаду, тобто дверного полотна, знаходиться в межах 650-950 м. Це обумовлено особливостями конструкції. Надмірно широка стулка після довгої експлуатації почне жолобитися, а вузький фасад менше 0,5 м нестійкий і може зіскакувати з нижньої рейки при відкриванні-закриванні. Довжина конструкції може бути будь-який, в середньому це 2-3 м у різних за габаритами коридорах своя специфіка розміщення шаф.
для невеликих прихожих. Відразу варто відзначити, що для максимально раціонального використання площі шафа найкраще замовити, він повинен бути вбудованим. Глибину вироби досить зробити на рівні 45-50 см, цього вистачить для розміщення верхнього одягу. При оформленні замовлення передбачте наявність антресолей, туди можна складати речі, якими ви рідко користуєтеся. Одне з рішень шафа-купе, в який входить дві конструкції, між якими відкрита вішалка і під нею сидяче місце для перевзування. В цьому випадку більше ніяка меблі в передпокої не потрібна. Не забувайте про стилях і відповідних відтінках. У вузькій передпокої найдоречніший мінімалізм, де шафа має світлі відтінки, вони, а також велике дзеркало візуально роблять приміщення більш великим для просторих прихожих. Відсутність обмеження за габаритами дозволяє створити практично будь-який дизайн і розміщувати найрізноманітніші типи конструкцій. Одна з популярних новинок – модульна система, що дозволяє самостійно збирати потрібну конструкцію. У просторому приміщенні добре виглядають радіусні шафи-купе, особливо поєднання опуклого і увігнутого виробів, що стоять поруч. Це ідеальне рішення для стилю модерн і великий плюс, якщо у вас є маленькі діти, тому що в подібних конструкціях немає гострих кутів, з чого виготовляють кутові шафи-купе. Незважаючи на велику кількість геометричних форм конструкцій і пропонованих відтінків, набір матеріалів для створення виробу не так вже й широкий масив натурального дерева. В екологічному плані це ідеальний варіант. Природний матеріал тільки підкреслить достаток господаря житлоплощі і його смак. З мінусів можна відзначити високу ціну і вимогливість до навколишнього середовища, температурі і вологості, недотримання комфортних для дерев'яного виробу параметрів веде до викривлення і розсихання деталей конструкції. Колись цей матеріал вважався ненадійним, але сьогоднішні технології дозволяють створювати міцні і відносно довговічні плити, які покривають захисною декоративною плівкою шпоном. Це деревноволокнисті плити, що мають набагато меншу вагу в порівнянні з панелі, покривають міцною плівкою, стійкою до впливу вологи і механічних пошкоджень. Зовнішня обробка панелей зазвичай імітує природні матеріали, вибір внутрішнього наповнення. Спочатку визначитися з числом розсувних дверей. Якщо вона одна, то більше двох відділень всередині зробити не вийде. Рекомендована довжина секції для одягу, де буде штанга під вішалки, 90 см. Ширина отвору для зручного діставання предметів не повинна бути менше 35 см, висота антресолей 45-55 см. У кутовій шафі під одяг зазвичай відводять найбільшу сторону конструкції, якщо вона подібна. Для взуття найкраще передбачити сітчасті полки з дроту, розміщені під кутом. Бажано, щоб в шафі знайшлося місце для невеликих предметів і дрібниці. Це може бути висувний неглибокий ящик з відділеннями, де зберігаються ключі, тюбики з пастою для взуття і т. На закінчення варто додати, що кутовий шафа-купе може не тільки бути частиною передпокою, але і її творцем. Якщо у вас квартира, студія або невелика житлоплоща, в останньому випадку досить прибрати перегородку і ви отримаєте додатковий простір, яке розділить стильний кутовий шафа-купе, радіусний кутовий шафа в передпокій, розміщення, внутрішнє наповнення.